Регулярно провітрюйте приміщення з газовими приладами. Забезпечте притік повітря під час роботи газових приладів. Відчиняйте вікно або квартирку, або встановіть провітрювач. Перевіряйте наявність тяги в димових та вентиляційних каналах. Перевіряйте вентиляцію, не закривайте вентиляційний канал речами, шпалерами та меблями. Переконайтеся, що в ньому немає засмічень. Не встановлюйте примусову вентиляцію в одному приміщенні з димохідними газовими котлом та колонкою, а також вимикайте газові прилади після використання. Не використовуйте газову плиту не за призначенням. Газова плита не обігрівач. Не залишайте працювати газові прилади без нагляду. Проводьте регулярну діагностику газового обладнання та газових мереж у своїй оселі. Не займайтеся самі ремонтом чи встановленням газових приладів. Встановіть сигналізатор чадного газу. Це може врятувати ваше життя. Якщо відчули запах газу, відкрийте вікна, вийдіть з приміщення і телефонуйте на номер екстреної служби 104. Будьте в безпеці, знайте правила, бережіть себе та своїх близьких.